Привіт усім! Я Єлизавета Пецик, і якщо ви бачите мене, це означає лише одне – в ефірі прогноз погоди на понеділок, дев'ятнадцятого грудня. Отож, розпочинаємо. На Вінниччині ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході регіону від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора буде триматися ясна погода. Опадів не прогнозують. Вдень температура повітря сягатиме до мінус двох градусів, вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть сім градусів з позначкою мінус. На півночі похмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень два градуси з позначкою мінус. Уночі очікується мінус сім. На сході ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Позначка термометра сягатиме мінус три вдень та вночі сім градусів з позначкою мінус. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України!
На півдні на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів теж не обіцяють. Температура повітря вдень – мінус три градуси. Вночі стовпчики термометра покажуть сім градусів з позначкою мінус. У центрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. Максимальна температура повітря вдень – плюс шість. Вночі позначка опуститься до мінус одного. У Вінниці на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень – три градуси з позначкою мінус, вночі – мінус сім. На цьому я завершую. Бажаю вам спокійного дня та хорошого настрою. Бережіть себе і побачимось на телеканалі Вінниччина.